За ці кошти можна було би досить непогано а, допомогти внутрішньо переміщеним особам в сенсі будівництва не тимчасового, а постійного, наприклад, житла, починаючи з тих, там, не знаю, за критерієм, наприклад, багатодітності там, і так далі, і так далі.
Від теми єдності до теми те, що роз'єднує зараз суспільство. Як ви ставитеся до теми обговорення виборів? Останнім часом ми бачимо і поїздки різних людей в регіони, і бачимо наратив обговорення в соціальних мережах. Ваша особиста думка стосовно цього?
Люди, які зараз в Україні більше переймаються якимись ефемерними виборами, вони, ну, насправді дуже шкодять, тому що вони виносять це в паблік, розхолоджують суспільство і витрачають кілоджоулі свої, своєї енергії не на те, що є важливим зараз, а на якісь свої бенефіти в примарному майбутньому. В мене, повторюся, є таке враження, що у нас є якась каста безсмертних політиків, які думають, що ракета їх омене. Ні, я їм, звичайно, цього бажаю.